Nissan Qashqai плюс два на один і шість дизелі дві тисячі одинадцятого року випуску, на передній лінзовій оптиці, передніх омивачів фар, е, та передніх протитуманних фарах. Автомобіль у нас в досить гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу та власника в Україні. Невелике підфарбування тільки на одному елементі, і це в нас е, праве заднє крило. Е, також е, вісімсот кілометрів тому замінено передні стійки стабілізаторів, замінено гальмівні диски та колодки, замінено сальник на, на P V C, зроблене дно антикорозійним покриттям. Також в автомобілі у нас присутній безключовий доступ як на дверях, так і на самому багажнику. Ось у нас знаходиться воно. Зараз продемонструю вам сам багажник. Також присутня у нас камера заднього огляду. Друзі, чому Qashqai плюс два? Тому що він у нас не п'ятимісний, а семимісний. Зараз я вам покажу, як відкрити сьоме місця. Все досить просто. Тягнемо за вірьовку, вони в нас відкриваються. Так само і друге складується також просто, вірьовку потягнули, воно у нас склалось. Е, також в комплекті ми маємо аварійний трикутник. Зараз також відкрию відсік. Тут ми маємо е, сабвуфер Bose, тому що в нас це е, преміальна акустика на Кашкаях. Перейдемо до салону автомобіля. По салону нас зустрічає повний електропакет, е, колонки преміальної акустики Bose. Маємо шкіряне мультикермо, керування круїз-контролем, е, керування мультимедією. Маємо також бортовий комп'ютер та ось таку приборну панель. Присутня в нас ось така е, мультимедіа. Маємо також клімат-контроль. Е, також присутній у нас прикурювач на дванадцять вольт, ніша для власних речей. Маємо е, підігріви передніх сидінь. Коробка в нас механіка на п'ять передач, ручник, два підстаканники та шкіряний підлокітник. Салон у нас текстильний, е, в гарненькому стані, не зачовганий. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду ми маємо також диван в гарному стані, е, кріплення для, для дитячих крісел ISOFIX. Також диванчик не зачовганий, в гарненькому стані. Також, друзі, маємо панораму на даному автомобілі. Шторка в нас працює, вона у нас закривається та відкривається. Тобто за це можемо не переживати. Також маємо електроскладання та регулювання зеркала заднього огляду та датчик відключення системи E S P. Тож, друзі, автомобіль у нас дуже гарний, обслужений, красивий, білосніжний. За тест-драйвом та оглядом даного авто запрошуємо місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.